Вітаю вас в ефірі. Останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Український боксер Євген Хітров провів свій другий поєдинок на професійному рингу. Суперником нашого земляка став американець Ромон Барбер. Євген Хітров захопив ініціативу з перших секунд двобою. Вже в другому раунді суперник опинився в нокдауні, і від дострокової поразки його врятував лише гонг. Перевага Євгена продовжилася і в наступні 3 хвилинці. Після чого рефері зупинив поєдинок, зафіксувавши перемогу криворіжця технічним нокаутом. Нагадаємо, дебютний поєдинок Євгена Хітрова на професійному рингу відбувся наприкінці минулого року. Тоді його опонент, американець Крістіан Наву, не протримався і раунду. Тож по послужному списку криворіжця лише дострокові перемоги. 25 і 26 січня Криворізький шаховий клуб вперше відчинив свої двері для спортсменів-шахістів. Розповідає наш кореспондент Дмитро Артемчук.
Цими вихідними в шаховому клубі ДЮСШ номер 3 відбувся черговий турнір міського масштабу. Цього разу кращі шахісти міста визначали найсильнішу збірну Кривого Рогу серед районних команд, що складаються з гравців віком до 20 років. Головним суддею цих змагань був виконавчий директор міської федерації шахів Вадим Казмірук.
В этом году пришел в федерацию Николай Иванович Ищенко, благодаря усилиям которого уже много сделано в нашем городе для развития шахмат. Еще будет сделано еще больше в Ингулецком районе и в Терновском, отдаленных районах нашего города будут открываться шахматные клубы. Будет реконструирован шахматный клуб Дзержинского района «Феррум».
Участь взяли команди усіх семи районів. Гра проходила за коловою системою, тобто протягом 2 днів кожна команда повинна була зіграти шість турів проти кожного зі своїх суперників. За словами спортсменів, суперництво у шахах завжди проходить на високому інтелектуальному рівні.
Шахматы, ну, меня так заинтересовали, потому что надо много считать, думать. Сидишь, ну, не знаю, думаешь наперед намного. Ну, не на ходу, ну, не на один ход, а как бы продумаешь всю партию с первого хода начиная.
Основна боротьба за чемпіонство знову відбулася між командами Центрально-міського, Довгинцівського та Дзержинського районів. Цього разу з результатом у 20,5 очок перемогу здобула збірна Довгинцівського району. Володарями золотих медалей стали Максим Мірошніченко, Ігор Мозговий, Михайло Немеш та Анна Максіян. Срібними призерами стали шахісти Центрально-міського району, відставши від переможців лише на 1,5 бала. Третє місце в впертій боротьбі дісталося команді Дзержинського району.
Самое важное в соревнованиях – это все-таки опыт и общение, которое вы получаете на этих соревнованиях. Я вас с этим поздравляю. И даже те, кто сегодня не оказались в числе призеров, я думаю, на следующий год покажут более лучший результат. Я вам этого желаю.
Як зазначив голова Федерації шахів Кривого Рогу Микола Іщенко, на відміну від турнірів минулих років, за перемогу спортсменів нагородили не тільки почесними грамотами, а й медалями та кубками.
В Кривому Розі розпочався всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед юнаків та дівчат, присвячений 70-й річниці визволення міста від фашистських загарбників. Побувала на відкритті турніру і наша знімальна група.
14-й відкритий всеукраїнський чемпіонат з вільної боротьби серед юнаків та дівчат, присвячений 70-й річниці визволення міста від фашистів, традиційно вийшов представницьким. На базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 зібралися кращі спортсмени не тільки України, а й близького зарубіжжя.
Турнир, я считаю, удался. Со всех уголков Украины здесь. Львов есть, Донецк есть, Житомир есть, Крым есть, центр Украины, Запорожье есть. И участники какие, качество наших соревнований, оно не падает, оно наоборот возрастает.
В этом турнире очень много титулованных спортсменов. Это призеры, чемпионы чемпионатов Европы и мира среди молодежи. Также есть у нас юноши, подрастающее наше поколение, которое мы верим и надеемся, что это первая ступенька к хорошим достижениям в их нелегком спорте.
Цьогоріч разом з нашими земляками за головні медалі турніру боротимуться представники Білорусі та Азербайджану. До слова, останні приїздять до Кривого Рогу не вперше і, як завжди, відзначають високий рівень організації чемпіонату.
Каждый год ждем этот день, чтобы приехать участвовать в этом турнире. Нам очень приятно, что приехают наши девушки, спортсмены. Во-первых, они очень здесь большой опыт набирают, чтобы в дальнейшем бороться на чемпионаты Европы и на мире. Рад, что участвуем в этом турнире.
Для вихованки ДЮСШ номер 2 Тетяни Омельченко участь у цих змаганнях ще й можливість підготуватися до турніру, що пройде у Франції.
Это будет международный турнир Франция, в котором нужно занять призовое место для того, чтобы были какие-то дальнейшие соревнования престижные, международные, Европа, мир. Но нужно сначала на этих соревнованиях выступить.
За головні нагороди першості змагатиметься понад 150 спортсменів. Доля всіх комплектів медалей буде вирішена вже завтра.
Такими були новини спорту. Як казав Василь Сухомлинський, спорт стає засобом виховання тоді, коли він найулюбленіше заняття кожного. Скористайтесь можливістю перевірити це на собі. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемось.